А ви знали, що практично кожен з нас хоча б раз у житті отримував удар струмом напругою в 10 тисяч вольт і навіть цього не помічав? Так-так, мова про ту саму іскру, коли знімаєш светр. Давайте розбиратися, чому одні розряди нас лише трохи лякають, а інші можуть бути смертельно небезпечними.
Отже, ось і головна загадка. Чому іскра від светра, напруга якої може бути вищою, ніж у деяких лініях електропередач, абсолютно безпечна, а звичайна розетка на 230 вольт становить цілком реальну загрозу? Виявляється, справа не тільки у вольтах.
І ось тут криється ключова відмінність – це час, тривалість. Статичний розряд триває якусь мізерну долю секунди, наносекунди. За цей час він просто не встигає передати нашому тілу небезпечну кількість енергії. А от розетка, вона дає безперервний потік, і саме це робить її небезпечною.
Щоб рухатися далі, нам потрібно познайомитися, так би мовити, з трьома головними дійовими особами в світі електрики. Уявіть, що напруга – це сила, такий собі поштовх, що змушує струм бігти. Сам струм – це потік заряджених частинок. Ну а опір – це перешкода, яка цьому потоку заважає. Все логічно, чим сильніший поштовх, тобто напруга, і чим менша перешкода, тобто опір, тим потужнішим буде потік струму.
Гаразд, з основами розібралися. А тепер давайте вийдемо на вулицю і подивимося на більш масштабні приклади, які, я впевнений, викликають чимало запитань.
Ну, це ж класика, правда? Одне з найпопулярніших питань про електрику. На дротах можуть бути сотні тисяч вольт, а пташкам хоч би що, сидять собі, цвірінькають. Як так виходить?
І тут нам на допомогу приходить таке поняття, як різниця потенціалів. Знаєте, електричний струм дуже схожий на воду. Вода ж тече тільки з вищої точки в нижчу, правда? Так само і струм. Він рухається лише тоді, коли між двома точками є різниця в електричному тиску, тобто напрузі. Якщо тиск однаковий, руху не буде.
І ось вам відповідь про пташку. Обидві її лапки сидять на одному дроті, а це означає, що вони перебувають під однаковим, хоч і дуже високим потенціалом. Різниці немає, тому струму просто немає сенсу текти через тіло птаха, тим паче, що дріт – це набагато легший шлях. Електрика, знаєте, завжди обирає шлях найменшого опору. Абсолютно той самий принцип працює і з трамваями. Струм іде від верхнього дроту через двигун, а повертається по рейках, які заземлені. Тому, якщо просто стояти на землі і торкатися рейки, нічого страшного не станеться. Різниці потенціалів майже немає. А от якщо хтось примудриться одночасно торкнутися і верхнього дроту, і рейки, ну, це вже смертельно небезпечно.
Добре, з вуличними загадками розібралися, повертаємося додому, адже саме тут принципи електрики безпосередньо впливають на нашу з вами безпеку.
Багато хто, напевно, задавався питанням, навіщо в розетці та на вилці цей третій контакт – заземлення. Адже купа приладів чудово працюють із двома. Насправді, це один з найважливіших елементів нашої безпеки. І зараз ми зрозуміємо, чому.
Уявімо собі не дуже приємний сценарій. Всередині, скажімо, пральної машинки пошкодилася ізоляція. Дріт під напругою торкнувся металевого корпусу. І якщо заземлення немає, весь цей металевий корпус стає небезпечним. Варто лише доторкнутися, і людина сама стає провідником для струму. Наслідки можуть бути трагічними.
А тепер подивімося, як працює захист. Заземлюючий провід з'єднаний з тим самим металевим корпусом. І при тій самій несправності струм миттєво знаходить собі легший шлях через заземлення. Це викликає коротке замикання, на яке одразу реагує автомат у вашому електрощитку і просто вимикає електрику. Все, прилад знеструмлений, життя врятовано.
І ще один важливий момент про домашню безпеку. Ніколи не плутайте мережевий фільтр, який часто називають пілотом, зі звичайним подовжувачем. Це не просто коробка з кількома розетками. Усередині нього є варистори. Це як аварійний клапан, що скидає різкі стрибки напруги. Є котушки, що згладжують ці сплески, і конденсатори, які фільтрують дрібні перешкоди.
Ну що ж, з великою технікою і розетками розібралися. Давайте тепер перейдемо до маленьких пристроїв, з якими ми контактуємо щодня, і пояснимо деякі їхні дивні особливості.
Я думаю, це знайомо кожному. Ніч, тиша, і тут ви чуєте цей тоненький набридливий писк від зарядного пристрою. Це трохи дратує і навіть змушує задуматись, а чи все з ним гаразд?
Так от, у більшості випадків панікувати не варто. Це нормально. Сучасні імпульсні блоки живлення працюють, перемикаючи струм з величезною швидкістю – десятки тисяч разів на секунду. Іноді частота цих перемикань потрапляє в діапазон, який ми можемо чути, і дрібні деталі всередині починають буквально вібрувати, створюючи цей звук.
А ось іще один дивний досвід, який, я впевнений, багато хто пробував у дитинстві. Якщо доторкнутися язиком до контактів звичайної батарейки, наприклад, крони, то відчувається виразний кислий присмак. Звідки він береться? Це, по суті, справжній хімічний експеримент у нас в роті. Струм від батарейки запускає процес електролізу в нашій слині. Біля позитивного контакту, плюса, утворюються іони водню, які роблять середовище кислим, і саме цю кислоту й відчувають наші смакові рецептори.
Ми обговорили багато цікавих речей, але зараз переходимо до найважливішої частини. Давайте зведемо всі ці знання до чітких правил, які можуть одного дня врятувати життя.
Це фундаментальне питання безпеки. І навколо нього існує, мабуть, найбільше міфів та непорозумінь. Давайте раз і назавжди розставимо всі крапки над «і».
Для пояснення тут найкраще підходить аналогія з кулею та порохом. Що вбиває? Куля, тобто струм, який проходить через тіло. Саме він викликає параліч м'язів і зупинку серця. Але для того, щоб ця куля полетіла, потрібен порох, тобто напруга. Саме вона має достатню силу, щоб проштовхнути цей смертельний струм через опір нашого тіла.
А тепер, увага, шокуюча цифра. Смертельно небезпечним для людини може бути струм силою всього 30 міліампер. Це мізерна величина, набагато менша, ніж та, що потрібна для роботи більшості побутових приладів. Саме тому правила безпеки з електрикою настільки важливі.
І наостанок чіткі правила поведінки під час грози. Найбезпечніше місце – це будівля або автомобіль. Їхній металевий каркас працює як клітка Фарадея і направить розряд блискавки в землю, захищаючи всіх усередині. У відкритому полі в жодному разі не можна лягати на землю і ховатися під самотнім деревом. Найкраще – присісти, звівши ноги разом. Це зменшує ризик ураження так званою кроковою напругою.
Отже, як бачимо, електрика – це не якась магія, а потужна сила, яка керується чіткими законами фізики. Розуміти ці закони означає не просто бути ерудованим, а вміти захистити себе та своїх близьких у повсякденному житті. Сподіваюся, цей розбір був корисним. Бережіть себе.